Ваші заслуги. Тому дуже раді вас сьогодні всіх бачити. Давайте самі собі поаплодуємо, ви неймовірні.
Вже стало традицією, що за ініціативою громадських рад міста Києва при підтримці наших різних партнерів ми з вами проводимо майже, майже щопівроку Київський форум волонтерів. Ми збираємо вас в наших залах міста Києва для того, щоб кожному з вас подякувати, для того, щоб кожен з вас міг зі собою поспілкуватися, для того, щоб кожен міг показати свої найкращі практики, для того, щоб кожен міг побачити свого партнера, допомогти знайти друга, для того, щоб кожен міг поспілкуватися з представниками влади, для того, щоб кожен зрозумів, що для нас, для всіх, хто живе в Україні в період війни, слово «волонтер» – це важливе і досить відповідальне слово, яке несе тільки радість, яке несе користь і яке несе благо для всіх нас, українців. Дякую вам!
Друзі, я думаю, що всі, хто сьогодні тут зібрався, розуміють, що війна не закінчилася, вона продовжується. І треба робити все для того, щоб допомагати нашим Збройним силам України, силам оборони, для того, щоб перемогти цю навалу. Давайте зараз вшануємо пам'ять всіх полеглих військових, волонтерів та просто цивільних людей. Хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!